Доброго дня усім! Ви на каналі Територія Таро, мене звуть Олена. Знаєте що, сьогодні хотіла підняти таку тему. Говорять, я вже в Тіктокі виставила такий прогноз стосовно 24 березня, що буде відбуватися в Києві 24, 25, 26, там 3 дні буде якась мирна, ну, якась акція, да, в підтримку воїнів, і будуть виходити матері, жінки, хто пропав безвісти, хто служить на війні. До влади буде звернення стосовно, можливо, зброї. Ну, все те, що будуть всі питання по військових, що не вистачає нашим хлопцям, коли там будуть, ну, всі питання, які будуть, хотять задати жінки, матері за своїх синів та чоловіків, от прямо будуть до влади питання задавати. І, ну, це буде, як говорять, мирна акція, мирне таке шест, хода, да, мирна хода. Давайте подивимося, що це буде за день, більш детальніше, що планують. Давайте так, що планується на 24, 25, 26 березня у Києві, що це за мероприємство, да? Що це за подія буде у Києві? Покажіть, якого характеру вона буде мати, що вона буде з собою, ну, який характер буде мати, там, мирний чи не дуже. Тобто покажіть 24, 25, 26, яка подія буде у Києві. Яка буде, що це за події, якого типу характеру вони будуть. Так, ну дивіться, тобто ця карта десятка жезлів говорить, що дуже важко, просто все це терпіти. Уже дуже багато скопилося питань, яких дійсно потрібно щось якось вирішувати. Потрібно вже завершити оцю дорогу, знаєте, коли просто хтось сидить у тебе на горбу, як кажуть, да? І незрозуміло, хто тут, як, кому тут зручно і кому тут добре. Тому це така буде скупчення людей. Десятка жезлів говорять, що це буде якась важка така хода, важка хода, тяжка, сумна. Ну і будуть вирішуватися на дні колоди, бачите, будуть вирішуватися питання, ну, які дуже турбують людей, які недосяжні, що, які, ну, от всі питання, які будуть турбувати, от хотять люди там задати, владі задати. Да? Що тут?
Тут, знаєте, як начебто люди просто не усвідомлюють, що вони не розуміють, вони як начебто під колпаком, не мають, бачите, такою під склянкою, вони не мають, ну, от ніякого розуміння, що тут таке виходить. Тобто вони хочуть от просто спитатися і задати віч-навіч якісь ось питання, дійсно, тому що карта диявол це тут, ну, така залежність, яку тут ну, поставити людей перед якоюсь залежністю, перед якоюсь відповіддю. Бачите, тобто взяти людину, ну, от владу, можливо, да, або представників влади, от під такий ковпак, під таку колбу, щоб, ну, можливо, вони відповідали, тому що вже, ну, неможливо так. Дуже багато, знаєте, всяких розказів, ілюзій, але, ну, реальних речей немає. І, знаєте, тут як кажуть, знаєте, люди самі не розуміють, тут, бачите, хлопець сидить, вивчає книжку, а от те, що йому там, а йому б хотілося, щоб йому розказали. Понімаєте? Він сам вивчає книжку і уявляє, як йому розказують там. Бачите, там вони так зображені легесенько, там та компанія, яка просто стоїть якийсь вчитель або, можливо, наставник, і він їм просто розповідає. І в нього така, знаєте, уявна ситуація, що він просто хоче цього, але це як ілюзії, розумієте? Тобто немає людина, люди хочуть, щоб їм це все розказали на пальцях, чому так відбувається, як, коли це завершиться, ну, варіанти виходу. Це все ось, ну, тут безвихіддя, уже тяжко, дуже тяжко, вже просто, ну, неймовірно тяжко людям просто далі рухатися, продовжувати. Дуже багато питань. І просто ці всі, як кажуть, бажання, вони от і будуть на цьому шествії, да, спитатися. Але там буде, бачите, багато таємниць, багато такого, нічого. Ну, це буде мирна акція, це буде мирна, не буде там ніяких такого плана, що там стрілятимуть у людей або ще щось. Це буде мирно, тихенько, Є на деякі питання люди почують відповіді, на деякі не почують. Це все таке, знаєте, завуальоване, можливо, більше, ну, так, ілюзій. Ну, хотять люди вийти, так, це їхнє право, але ж зараз не можемо, да, під час військового стану і неможливо всякі відбуватися такого повстання, тому що, ну, це карається законом. Ну і люди, дивіться, люди якось в очікуванні будуть, в очікуванні тих радісних, от дивіться, от всі от в сім'ї от очікують, просто сидять і очікують на те, що їм скажуть, які їм дадуть відповіді на запитання, які просто будуть, знаєте, надалі очікувати і чекати на оті, ну, на оту відповідь. Бачите, які салюти на радісні звістки чи на відповіді. Салюти, бачите, які за вікном. Тобто люди в очікуванні, тобто їм потрібно ще буде чекати, тому що не всі вони отримають варіанти своїх, ну, відповідей, да? Ну, але будуть, ну, діяти активно, тобто працювати в цьому плані активно. Ну і тут будуть різних чиновників спонукати до того, що давайте розповідайте. Імператриця, імператриця. Тобто тут, ну, більше до влади будуть питання до влади. Так, ну добре, давайте спитаємо, чи буде, ну, ми то й бачили так, що мирна це буде, чи буде ці події мирні, чи будуть ці події мирні? Ну, так і спитаємо під таке пряме питання, чи будуть ці події мирні. Що це буде? А які король мечів, тобто тут будуть, знаєте, вийде якийсь керівник влади, ну він все, як кажуть, дуже розумна людина, начитана людина, і він просто військова, можливо, людина. Тут він дуже багато розкаже пояснень, дуже багато дасть пояснень, тобто допоможе людям, пообіцяють, скоріше всього, якусь допомогу, тобто якісь, ну, будуть, бачите, грошима, так, ну, типа, матеріально задарювати, типа, що на всі питання будуть говорити, що ось ми вам виплатимо, ми вам все, тобто тут будуть так, ну, якийсь представник влади просто, ну, це все вам розповідати. Що тут? Ну, але ж, знаєте, п'ятірка мечів тут говорить ще, що, ну, от, Зараз я ще відкрию одну карту. Щось, ну, небагато люди цього всього почують, відповідей дуже мало буде. І, знаєте, будуть, ну, не дійдуть вони до того, що до самого суті про те, що вони хочуть спитати. Прямо будуть якісь, ну, як, не знаю, приниження, якась отака, знаєте, отакі, як начебто, ну, от, їх чимось, бачите, як тут поливає, от якийсь чиновник поливає просто брудом, да, на голову лє. Що ж тут так буде? Ну, дивіться, будуть імператори, будуть розповідати, будуть якісь, ну, мирні переговори, будуть якісь об'єднання, будуть якісь, ну, по типу такого, що якісь і радісні події будуть, святкування. Будуть дуже багато, ну, якось і про військових, та, все ж про військових говорити. Але якісь рішення знайдуть і, в принципі, ну, люди, знаєте як, ну, підуть, начебто так, ну, довольні, да? Ну, бачите, емоційними. Задоволені, ну, тим, що їм будуть обіцяти. Але тут, ну, і допомогу будуть давати якусь фінансову, ну, обіцяти. Ну, тобто, якось завершиться це все. Відповіді ще потрібно буде знаходити. Не всі відповіді дадуть на цьому ну, на цій події. Да? Так, ну давайте спитаємося ще, бо дуже багато людей питаються, чи буде Майдан, чи буде це другий Майдан, чи буде це початок Майдану, чи буде це початок народного повстання. 24, 25, 26 березня 2023 року, чи будуть ці дні початком народного повстання, Майдану? Ну, це буде, бачите, це буде, ну, там буде якийсь як траур, або, можливо, будуть там, ну, не всі будуть, як знаєте, бачите, буде все-таки траур якійсь короні, якась корона, яка сидить на стільці, тут будуть до неї питання. Про що тут? Ні, тут все ж таки будуть, скоріше всього, ну, просто жінки, вдови. Ну, тут про це будуть питання. Тут питання будуть до влади. Жінки, вдови, матері, тобто оце от такого будуть плана.
Ні, це домашнє, ну таке, все воно буде стабільно. Бачите, тобто тут буде, ну, не бачу я такого, як начебто, знаєте, от, ну, суд, будуть питання, будуть задавати конкретні питання, що їдять, чим, як, які снарядження є, тобто все тут будуть. Тут будуть, знаєте, як начебто когось судити, над кимось суд буде, тобто над всіми такими, ну, те, що людей турбує, да, те й будуть і тут, і оцей. Ну, ні, тут будуть, знаєте, розмови тут будуть такого плана стосовно військових, матері, вдови, отаке все будуть, жінки, яких служать іменно там хлопці, ну, військові. Так, що ж тут шут каже? Так, і башня, да, і башня. Початок якихось активних дій і башня. Ну, ні, початку активних дій не буде, руйнування. Тобто тут буде все тихомирно, тому не буде. Так, ну давайте ще спитаємо. Спитаюся так, чи люди, які от вийдуть на це все, чи, ну, там жінки, да, хто там вийде, всі матері, жінки, сестри, там, батьки, тобто всі, хто повиходять туди у Київ, вони, ну, от, їх почують, вони отримають результати того, що вони виходять. Їх почують, вони отримають результати, доб'ються вони чогось, ті, що вийдуть на 23, 4, 25, 26 березня. Чи їх там почують? Ну, їм дадуть якусь руку допомоги, їм дадуть, бачите? Тобто вони не знають, що робити, вони просто в прірві, але їм будуть допомагати. Руку допомоги будуть давати. Вони от хотять, бачите, ця карта знову говорить, що от просто дуже великі, багато питань, які тут, і вони не можуть це, ну, дійти до цього. Ну і тут говорить карта вісімка мечів, що вони, ну, запуталися, вони просто летять в прірву, вони не знають, що робити, вони безсилі, вони просто просять руку допомоги, просять владу допомогти їм вирішити ці всі питання. Вони просто за своїх ну, чоловіків просто вже не знають, що робити. Дуже багато невідомого, не безвісти пропавших, що це буде, що з ними, як вирішити, в полоні багато людей. Тобто тут дуже багато питань, які потрібно от прямо вирішувати. Тому їм дадуть руку допомоги.
Будуть домовленості, так, домовленості будуть, якесь обговорення буде, дійдуть вони до чогось, якогось, бачите, тобто дуже багато буде якихось минулих спогадів, але вони щось, ну, дійсно дійдуть до чогось. Так, якесь, дивіться, рішення будуть приймати. Їм пообіцяють, що рішення будуть приймати, і рішення якісь будуть прийматися. Так, дуже страху багато за своїх людей. Ну, але будуть очікувати. Тобто тут буде прийняте рішення. Багато людей, але ціль буде, ну, будуть їм обіцяти і будуть знаходити рішення на вирішення цих проблем. Ну і досягнуть, в принципі, вони, бачите, цілей вони своїх досягнуть. Деякі будуть, бачите, не попадати, тобто не досягнуті будуть, ну, а деякі, в принципі, попадуть у ціль. Тому такий був в мене розклад. Дуже буду вам вдячна за лайки, за пальчики вверх і за підписки. Це дозволить якомога більше кількості людей побачити цей прогноз, це відео. Тому ще раз вам вдячна. Ми віримо, що все буде добре, віримо, що жінки і батьки доб'ються того, щоб їм відповіли, що насправді є, пояснили і якісь міри все ж таки застосували. Ну і віримо, що не буде такого, знаєте, майдана військового перевороту якось, тому що він дійсно нам не потрібен. У нас є один зараз ворог. Так, у нас і всередині багато ворогів, дійсно, нам треба чистити владу, це я проти цього не говорю нічого. Але не зараз, не на варті. Тому що, ну, це тільки на руку ворогові, як ви це не розумієте? У мене в Тіктокі просто коментарі вражають, що ну, деякі люди закликають, що вставайте, підіймайтеся, 9 років не було Майдана, потрібно зняти цю всю владу. Ну, можливо, да, дійсно якась реформація влади потрібна, я не проти, да? Але ж не під час війни, коли в нас загострення йде там, і ще загострити це все в Київ встати. Ну, люди добрі, що ви, ну, ми перемагаємо чи ми ворогові йдемо назустріч? Тому будемо молитися Богу, щоб він зробив так, як потрібно, захистив Україну. Віримо в наших воїнів, віримо в Україну, дякуємо всім. Слава Україні!